Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю все про життя в Німеччині для біженців, також допомагаю вивчити німецьку мову. Кого цікавить інформація щодо курсів, внизу під цим відео ви знайдете. А в цьому відео я хочу поговорити, хто такі діти-білінгви, що таке білінгвізм, мультилінгвізм і взагалі, чи вивчення іноземних мов воно є шкодить нашому мозку, чи навпаки допомагає. Так сталося історично, що ми, українці, не знаю, на жаль чи на щастя, є всі білінгви. Можна сказати, 99% з нас володіє і українською, і російською мовою, і з легкістю переходить з однієї мови на іншу. Коли ви з легкістю з однієї мови переходите на іншу, можете висловлювати свої думки, так? І це на підсвідомому рівні, коли не потрібно довго думати, ми можемо розуміти українську і російську. Багато хто з нас володіє також третьою, четвертою мовою. Це може бути польська, це може бути англійська, але на вже такому високому рівні, коли ви, не задумуючись, можете підтримати будь-яку розмову і перейти на іноземну мову, тут розмовляючи з кимось по-польськи, тут ви розмовляєте по-англійськи, тут по-німецьки. Як виховати таких дітей і взагалі як це впливає на мозок наших дітей?
Білінгвізм, тобто двомовність, це вільне володіння двома мовами. Людина добре знає обидві мови і розуміє їх і активно використовує. Білінгвізм відрізняється від звичайного знання іноземної мови. Діти-білінгви починають говорити та думати одразу двома мовами. Вони можуть висловлювати свої почуття однаково добре будь-якою з цих мов. Оптимальним віком для вивчення двох мов або більше вважається від 3 до 15 років. Проте, чим раніше почати, тим краще. Як правильно виховувати дітей білінгвів? Найперший вкрай важливим етапом виховання дітей білінгвів є вибір методу навчання. Методів насправді є дуже багато, кожен з них по-своєму є дієвий. Ось самі перевірені класичні методи. Це, наприклад, One Person, One Language, при якому кожен батько, там одна людина, одна мова, при якому кожен з батьків говорить своєю мовою. І другий це Minority Language at Home, при якому вдома звучить одна мова, а поза домою інша. Може бути одна ситуація, одна мова, одне оточення, одна мова, при умові, що це оточення буде дуже часто повторюватись. Цікаве питання, а як впливає вивчення мов на мозок?
Білінгвізм, мультилінгвізм є позитивним явищем як у нейропсихологічному, так і соціополітичних планах. За даними нейрофізіологічних та психологічних досліджень, білінгви, мультилінгви мають кращий когнітивний контроль, тобто здатні справлятися з суперечливими сигналами, більшу гнучкість мислення, вищий показник IQ, краще логічне мислення, кращі математичні здібності, кращий самоконтроль, краще розуміють інших і менш є конфліктивними у своїй поведінці. Користуються різними ділянками мозку для вирішення проблемних завдань, мають більш розвинутий мозок, зокрема нижню частину лівої тім'яної долі, менш схильні до розвитку хвороби Альцгеймера тощо у похилому віці.
Вивчення іноземної мови просто годину в день чи там кожного дня по годині з вчителем — це не є вивчення іноземної мови як для того, щоб володіти нею на рівні, як білінгви володіють. Попередньо розповідала, що одна ситуація, одна мова, один член сім'ї, одна мова. Коли до мене звертаються дуже маленькі дітки, там 5-6 років, для того, щоб я їм допомагала вивчати іноземну мову, я зазвичай відмовляю і кажу, щоб вони шукали середовище діток, де вони можуть спілкуватися лише іноземною мовою. Моїй дитині 4 роки. Вона на своїх 4 роки добре володіє українською і німецькою мовами. Звісно, для цього треба прикладати багато зусиль, щоб діти розмовляли. Чим з раннього дитинства діти розпочинають вивчати іноземні мови, як білінгви, тим краще. Не всі на сьогоднішній день українські батьки можуть забезпечити вивчення ось таке мови, особливо коли дітки старші і вже після 10 років, і коли не хочуть вивчати мову. Якщо все ж таки ваша дитина має середовище німецькомовне, де вона там проводить уроки, це школа, це може бути дитячі садочки, чим більше середовище вона там проводить, тим краще вона там засвоює мову. Звісно, якісь додаткові репетиторів, вчителів, це потрібно для того, щоб вона засвоїла, але все ж таки дуже це все індивідуально. Я знаю багато батьків, дітей, які тут не знають своєї іншої рідної мови. Наприклад, сім'я, яка переїхала з Польщі, дитина не володіє польською мовою, лише німецькою мовою. Чому це так? Тому що зазвичай дітки не хочуть вивчати там іншу мову. Якщо я своєю, тобто маємо використовувати ситуацію, значить, вдома ми розмовляємо там польською мовою чи українською мовою, дитина в школі розмовляє лише німецькою мовою, і це так на постійній основі. Зазвичай діти, які тут вже народжені і там або дуже в малому віці сюди переїхали, вони не хочуть, як вже добре володіють німецькою мовою, вони не хочуть вдома вивчати свою рідну. Вони приходять і одразу розмовляють німецькою мовою. Але все ж таки батьки Мають розмовляти там, якщо вирішили, то вдома українською, а в школі німецькою, значить так. Є багато міфів, так? І це перше, що дітки починають пізніше говорити. Я не згідна з цим міфом, тому що моя дитина почала говорити нормально, ну, тобто відповідно до як це потрібно. Говорять суржиком. Дійсно, це є таке другий міф, що діти говорять суржиком, але це спочатку, коли дитині там 2-3 роки, і вона не дуже сильно розуміє, чи то німецьке слово, чи то українське слово, і інколи так вона говорить, і в садочку, але пізніше вони виговарюються. І інший такий міф я знайшла, що іншу мову потрібно вчити тоді, коли ви добре засвоїли свою рідну. Для моєї дитини буде дві рідних мови – це мова німецька і мова українська. І коли я використовую, раніше ми використовували там одна людина, одна мова, тобто батько говорив лише з німецькою, я говорила лише українською. На сьогоднішній день я використовую іншу методику, це одне середовище, німецькомовне середовище, ми спілкуємося німецькою, якщо в нас вдома я спілкуюся лише українською мовою. Дітки відмовляються інколи, вже чим старші дітки, вони відмовляються, наприклад, часто відповідати мені на українській мові, тому що їй легше на німецькій мові. Але все ж таки треба просити, будь ласка, повтори, там, що ти хочеш, ти хочеш пити, скажи, будь ласка, українською мовою, я хочу пити. І виправляти її. І так на протязі дуже довгого періоду часу, щоб дитина засвоювала ту і ту мову. Я дуже сильно спостерігаю за своєю дитиною і бачу, що в німецькому середовищі вона майже не вживає українських слів, вона дуже швидко переходить, тому що це її з народження. Дуже швидко переходить на німецькі слова. Зі мною вона інколи вживає більше німецьких слів, тому що середовище більше німецьке, ніж українське, але все ж таки я намагаюся її пояснювати, намагаюся казати, що це не німецьке слово, це українське слово. Чому я розмовляю двома мовами, вона часто запитує. Я їй це пояснюю, це треба з дитинства пояснювати, і дітки тоді то розуміють. На сьогоднішній день, наприклад, для тих батьків, які не мають з ким розмовляти німецькою мовою, ви можете використовувати такі методи, коли ви на прогулянці кожен день там, чи 3 рази в тиждень ви гуляєте своєю там 10-8-річною дитиною годину і ви розмовляєте німецькою мовою, заздалегідь підготовивши якісь запитання. Сьогодні в нас тема така, і коли ви так разів 5 чи 8 чи 10 зробите, будете знати, що ми гуляємо разом, значить ми розмовляємо німецькою мовою. І для вас це буде показник Того, що ви маєте хоча б з кимось поговорити, тому що багато хто не має з ким говорити, і дитина звикне до того, і ви самі будете чути, як дитина говорить німецькою мовою. Можливо, дещо будете від дитини вчити, можливо, будете дитину виправляти, але це надзвичайно дуже хороший спосіб для вивчення німецької мови для дорослих або також для дітей. Це потребує дуже багато зусиль і потрібно поставити ціль для батьків, що дійсно діти мають знати ту і ту мову. І це потрібно. Чим в ранішому віці, тим краще. Не забувати про знання своєї рідної мови, тому що дуже часто малі діти, знову ж таки повторюсь, переходять на німецьку мову, дуже швидко вивчають, і батьки цим дуже тішаться, тому що моя дитина знає німецьку мову, все супер класно, і потім вони дуже швидко забувають українську мову або там свою рідну мову, якою вони розуміють. Тому ви маєте протягом там тривалого часу, можливо, і всього життя дотримуватись цих правил. Одне середовище, одна мова, або там одна людина, одна мова. Часто, якщо немає середовища, то там, наприклад, в Україні чи в інших країнах створюють штучне це середовище, шукаючи там нянь англійськомовних, чи там, наприклад, батьки в якийсь період часу з дитиною розмовляють лише англійською мовою, лише дивляться мультики. І це досить таке є розповсюджене явище, адже дітки, вони сприймають мову дуже швидко. Якщо ви хвилюєтеся за те, що ваша 4, 5, 6-річна не розуміє німецької мови, ви можете не хвилюватися, адже коли вона піде в німецьке середовище, чим раніше, тим краще, вони почнуть говорити німецькою мовою. Якщо вам це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментарі, напишіть, які складності є у вас у вивченні німецької мови, ваших діток, і що ви з цим робите. Почуємось в наступних відео.